Тож триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Ганна Карамишева-Борисенко, заступниця голови Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Вітаємо вас в нашому етері. Пані Ганно, чи чуєте нас?
Так, чую. Перепрошую, хтось набирає,
Угу.
Пані Ганно, хочемо з вами поспілкуватися про те, що от 2 дні тому стало відомо, що, зокрема, на Волині діятиме Рада з питань внутрішньо переміщених осіб.
наче всіх попередили.
Що це за рада, яка головна, основна її мета і хто входить до складу, власне, цієї ради?
Так, дякую за питання. Вірно, 2 дні тому відбулося перше засідання, перше зібрання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при обласній державній військовій адміністрації. Що ж таке Рада ВПО насамперед? Це консультативно-дорадчий, репрезентативний і посередницький орган. Рада ВПО залучається до розробки та реалізації регіональних і місцевих політик, беруть активну участь у місцевому, в нашому варіанті, у обласному самоврядуванні. Ради ВПО діють на принципах законності, гласності, колегіальності, виборності, народовладдя, підзвітності та відповідальності перед громадами. Простими словами, ми можемо сказати про те, що Рада з питань ВПО – це посередник між саме внутрішньо переміщеними особами та в нашому варіанті обласною, районною владою. Ми безпосередньо чуємо, працюємо з внутрішньо переміщеними особами і як Рада ВПО формуємо найголовніші питання, які зараз стоять саме серед внутрішньо переміщених осіб, виносимо ці питання на розгляд і шукаємо шляхи вирішення цих питань.
Пані Ганно, цікаво, що це за питання, які, власне, ви виносите на розгляд, зазвичай, з якими проблемами, можливо, вам доводиться стикатися, що слухаєте від людей, які проблеми, власне, вирішуєте?
Це така адвокація. Наразі на першому засіданні було винесено близько 8 питань основних, да, які зараз стоять на часі саме серед внутрішньо переміщених осіб. І одне з найголовніших питань, і ні для кого це не секрет, це саме забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Бо Наприклад, я робила попереднє опитування серед внутрішньо переміщених осіб, і саме перший момент – це житло, і багатьом людям навіть немає куди повертатись. У кожного п'ятого житло зруйноване або знаходиться у аварійному стані, тому це одне з найголовніших питань і перших питань, які ми винесли на Раді внутрішньо переміщених осіб. Це таке, ну, дуже суттєве питання. Ми розуміємо, що забезпечити одразу всіх житлом це неможливо, це фізично неможливо. Ми розуміємо, що і у міста, і у області немає такої можливості, щоб одразу поселити всіх внутрішньо переміщених осіб. Тому ми будемо розглядати це питання з різних сторін, спілкуватись, консультуватись, як можна вирішити це питання. Можливо, нам підкажуть, яким шляхом ще можна вирішити це питання. І от наступний такий момент. Ми визначили, що багато людей, зараз поясню, коли є запит, тоді є дія. І ми з'ясували, що дуже мало людей стали на облік, саме на квартирний облік, на перебування в цій черзі на надання квартири. Тобто, як нам пояснили, що якщо ми, внутрішньо переміщені особи, станемо на облік, на квартирний облік, дамо запит, що нам необхідно, будь ласка, да, надати квартиру, цей запит побачать, чим більше людей стане на цей квартирний облік, тим більше буде, звичайно, звернень саме за цим питанням, буде вже певне обґрунтування, що дійсно необхідно людям житло, хоча ми і так це знаємо, що людям необхідно житло, то наш наступний крок, ми будемо пропонувати, спонукати внутрішньо переміщених осіб ставати саме на цей квартирний облік. Так само і якщо ми побачимо цю тенденцію, що люди стають на облік цей, вони обґрунтовують, що в них зруйноване житло, ми зможемо звернутися документально, да, для того, щоб надали нам певну інформацію. І з цією певною інформацією, можливо, ми вже зможемо тоді звертатися через громадські організації або через обласну адміністрацію, саме до донорів, що ось дивіться, скільки в нас внутрішньо переміщених осіб, які потребують безпосередньо житло, допоможіть нам, да, або підкажіть, як нам вирішити це питання. Тобто Рада ВПО – це така ще адвокаційна структура, ми шукаємо шляхи, Що треба зробити для того, щоб був наступний крок, був наступний крок та наступний крок. Ми розуміємо, що ми не можемо самі особисто, як люди, які зібралися в цій раді, вирішити якісь певні головні питання, але знайти шляхи, знайти структури, які нам, можливо, підкажуть, зробити наступні кроки, так, це ми будемо і можемо робити. Наступне питання було – це працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Так, ми знаємо і розуміємо, безумовно, що є центр зайнятості, і він пропонує також і перекваліфікацію внутрішньо переміщених осіб. І зараз навіть є, як це вірно сказати, навіть на другу професію, на магістерську професію за допомогою сертифікату ти можеш навчатись безкоштовно. Ми також це знаємо і це ми розповідаємо. Я як адміністратор телеграм-каналу для внутрішньо переміщених осіб, безумовно від себе я розповсюджую цю всю всіляку інформацію, так? А Рада ВПО, вона буде це як збирати, знаєте, це в єдиний ресурс, в єдину структуру, і ми вже будемо.
У нас проблеми зі зв'язком, але сподіваюся, зараз він відновиться і ми зможемо продовжити спілкування з нашою сьогоднішньою гостею. Нагадаю, заступниця голови Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Волинській обласній військовій адміністрації Ганна Карамишева-Борисенко з нами на зв'язку, і спілкуємося про якраз цілі місії цієї ради. Пані Ганно, на жаль, розірвався зв'язок, ми не мали можливості почути ваші останні фрази стосовно того, хто збирається і для чого.
Хто входить до складу Ради ВПО?
Так, ну цікаво, чи там багато представників саме внутрішньо переміщених осіб, я так розумію, ви, чи є ще представники інших громадських організацій, чи там в основному представники нашої волинської влади?
Ні-ні. До складу Ради ВПО увійшли 6 осіб з представників облдержадміністрації. Також увійшли 9 людей з представників внутрішньо переміщених осіб та 3 людей – це представники громадських об'єднань, благодійних організацій, які проводять діяльність у сфері забезпечення та захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Всього до складу увійшло 18 людей.
А як часто буде збиратися ця рада і хто може ініціювати ці зустрічі?
Рекомендовано раз у квартал, але ми розуміємо і ми хочемо, щоб саме для новоствореної ради ВПО з питань ВПО так, провели невеличкі навчання люди, які вже мають досвід у формуванні рад ВПО і саме у структурованій діяльності рад ВПО. Тому я думаю, що ми будемо зустрічатися трішки частіше, ніж раз у квартал, і будемо навчатися, будемо чути людей і будемо намагатись допомагати. Бо ми розуміємо, що ми <laughs> орган, так, який об'єднує, да, ми посередники. Ми посередники.
На жаль, знову розривається зв'язок, але я сподіваюся, що все-таки ми зможемо продовжити спілкування з нашою гостею. Ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок вийшла заступниця голови Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Волинській обласній військовій адміністрації пані Ганна Карамишева-Борисенко. Пані Ганно, бачу, вже відновився зв'язок, а ми вас запитували, ви розповідали про те, що ви є посередниками такими між, я так розумію, ВПО в нашій області і нашою владою, і ви згадували також про головні проблеми, які є серед переміщених осіб, зокрема, це житло і працевлаштування, але чи є ще якісь інші проблеми, на які варто було би звернути увагу нашій владі?
Безумовно, це інтеграція внутрішньо переміщених осіб, це взаємодія як місцевих, так і внутрішньо переміщених осіб, це психологічна і моральна підтримка внутрішньо переміщених осіб. Так, ми знаємо, що є інструменти, які пропонують громадські організації, які є на Волині і вони діють. Також моя громадська організація організувала групу самопідтримки для жінок і дітей. Безумовно, є деякі проблеми, не деякі, а багато цих проблем, бо ніхто цього не хотів, а так вийшло, що ми всі тут зараз знаходимося. І саме той осередок внутрішньо переміщених осіб, які зараз облаштувались саме в місті Луцьк. Також є такий момент, як розвиток своєї справи, да? Це бізнес внутрішньо переміщених осіб, це релокований бізнес внутрішньо переміщених осіб. Також ми знаємо, що є створені вже інструменти для того, щоб допомогти бізнесам релокуватися саме на Волинь, да, саме в Луцьк. І, можливо, про ці інструменти ще багато людей не знає, але ми також згодні ділитися і будемо ділитися такою різноманітною інформацією, що стосується саме і бізнесу, для того, щоб люди могли продовжувати жити, могли перевозити сюди свій бізнес і могли працювати саме в Луцьку або в Волинській області.
Пані Ганно, цікаво, а подібну раду вперше створили в Україні, чи все-таки такий досвід є і в решті областей нашої країни?
Такий досвід вже є в інших областях України. Це і Луганщина, і Запоріжжя, і Кривий Ріг, і Київ. Вже майже, ну, будемо так казати, да, вже майже у кожній області сформували Раду внутрішньо переміщених осіб. І вже є у певних рад свої певні результати, яких за допомогою Ради ВПО, да, яких досягли. Наприклад, у Запоріжжі Рада ВПО сприяла долученню дітей-переселенців до програми «Діти Запоріжжя». Тепер їх родини отримують додаткову 1000 гривень на діток. Наприклад, в Кривому Розі Рада допомогла розселити людей, які отримали тимчасове житло в модульних будиночках, в більш комфортні помешкання. Тобто, якщо ми подивимось, проаналізуємо діяльність Ради ВПО, дійсно, якщо є сформовані запити, якщо дійсно відповідальні люди, якщо є дійсно інструмент, який на зустріч, так? Чи вже чути?
Так,
Так, чуємо, переривалося, але зараз чути, пані Ганно.
Ми бачимо, що діяльність Рад ВПО дійсно вона дієва. Можливо, не одразу. Ми розуміємо, що для всього цього необхіден час. І для того, щоб вирішувати певні питання, безумовно, мене чути?
Так,
Для того, щоб
Так, будь ласка.
продовж.
вирішувати питання, безумовно, потрібен час, безумовно, потрібні відповідальні люди і, безумовно, потрібне бажання
На жаль, таки розривається зв'язок.
області
Пані Ганно, даруйте.
та
Чи чуєте ви нас зараз?
Зараз ні, ми не чуємо.
участь.
Будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч.
Ну що ж, нагадаю нашим телеглядачам, радіослухачам, що з нами на зв'язку була Ганна Карамишева-Борисенко, це заступниця голови Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Волинській обласній військовій адміністрації.
Не змогли.
Пані Ганно, вас перериває, тому будемо все-таки завершувати нашу розмову.
Дякуємо вам, на все добре.
Дякуємо вам за ефір. На все добре. Тримаємося.
Дякуємо. До побачення.